Понад шістнадцять років минуло після дня смерті принцеси Діани. У Великобританії випустили на екран художній фільм про відому постать з королівської родини. Світова прем'єра стрічки з простою назвою «Діана» відбулася у лондонському Лестер-сквері. Звісно, презентувати фільм прибула і виконавиця головної ролі Наомі Вотс. Вона розповіла журналістам, яким чином їй вдалося втілити на екрані Леді Ді. Зазвичай, коли ви збираєтеся грати таку роль, то вивчаєте свого героя зсередини, а вже потім копіюєте його зовнішній вигляд, ходу, голос і подібне.
Usually when you take on a character, you work from the inside and then get to the outside and focus on the appearance and, and the walk and the voice and things like that.
Однак цього разу я все зробила в зворотньому напрямку.
But this case, it, I did it in the reverse direction, um, starting with the look and the voice.
Почала з вигляду та голосу, які, очевидно, є найважливішими, а вже потім заглиблювалася у життя. Коли відбуваються знімання подібних фільмів, таблоїди полюбляють прив'язувати до кінопроцесу містичні події. Так, преса повідомила, що до Наомі Вотс уві сні приходила Діана. Коли ви насичуєте себе інформацією конкретного спрямування, то хочете чи не хочете, а вона відтворюватиметься у ваших снах.
Yeah, when you saturate yourself with that much information, it just is in you, and um, it manifests in different ways, and, and it came up in my dreams.
Дехто написав, що я казала, буцімто отримала дозвіл на знімання фільму від Діани уві сні.
And someone said that I said I got permission, which is just silly and absurd.
Це нерозумно і абсурдно. Я мала приватну розмову з режисером стрічки Олівером про один із своїх снів.
Um, I did have a private conversation with Oliver about, about um, this particular dream.
Під час однієї міні-прес-конференції він розповів про це, однак, певно, все перекрутили. У фільмі зосереджена увага на останніх роках життя принцеси Діани, коли вона присвятила себе громадській та доброчинній діяльності.
Today we're trying to highlight a problem that's going on all around the world.
Не оминула увагою творча команда фільму і роман принцеси з тридцятишестирічним кардіохірургом Кханом та переслідування папараці. У широкий прокат в Англії стрічка вийде двадцятого вересня. Цікаво, що на прем'єрі кіно не помітили членів королівської родини. Схоже, керівники Букінгемського палацу наслухалися невтішних відгуків про фільм. Мовляв, він не зовсім правдиво передає історію життя Діани, тож і обділили публіку своєю присутністю.